Коли здається, що все руйнується навколо, все погано.
Для мене дизайн – це не лише, знаєш, типу гарна картинка. Це про системність. Продукти, над якими я працюю, можуть змінити для когось там їхнє бачення. Я стала впевненішою в собі.
І наскільки я знаю, в тебе без англійської мови.
Якщо ти кожного дня будеш робити якийсь маленький крок, то рано чи пізно, ну, ти, типу, це тебе наздожене. Ці твої огляди на зарплати – це взагалі повний треш. Ну, я роботу шукала десь більше двох місяців.
Зараз був складний період, зараз ринок потрошки відновлюється. Розкажи, будь ласочка, Марія, скільки ти в дизайні вже знаходишся?
Я в дизайні вже більше, ну, десь три з половиною роки. Я, я знайшла свою першу роботу ще коли, типу, пішла на свої перші курси, тому отак от вийшло.
Цікаво. А що за робота перша була? Ну, в дизайні?
Ну, це, типу, було як більше попроектно. Мені знайомі чисто, що знали, що я е, вчилась на дизайн, на веб-дизайнера, то я робила, типу, сайти, а потім мене взяли на постійну роботу.
Ну, веб-дизайном, тобто, займалася.
Ну, не конкретно, були, були різні, типа, таски. Я і робила і сайти, потім мобільні застосунки на iOS, Android. Ну, все, що, все, що могла робити, робила, в принципі.
Слухай, прикольно, але все одно воно, ну, починалося, типу, із вебу, із того, що ти сайтики, лендінги ось такі, типу, малювала штуки різні.
Ну да, перший мій курс був це веб-дизайн. Типу, потім я проходила і ю ай, і ю ай, ю екс, і все, що може бути. Я вважаю, що це просто, знаєш, типу така сфера, що ти постійно повинен розвиватися, бо з'являються нові тренди, нові там е, підходи до роботи, тому вчитися потрібно постійно. Та в будь-якій сфері, мені здається, не лише в дизайні. Просто в дизайні це якби дуже помітно, якщо ти не розвиваєшся навіть, навіть надивленість свою не розвиваєш.
Угу. Ну, ти за свій ось час, який ти в дизайні зараз, ти побачила великі зміни, наприклад, у сфері там за ці три роки? Як, як взагалі змінилося все?
Ну, звичайно, ну, помітила. Але, типу, це дуже довго, типу, розповідати про це все. Є якісь деталі, які, на які ніхто не звертає увагу, а є там тренди якісь, наприклад, велика типографіка на сайтах. Ну, і так далі. В мобільних застосунках там складніше.
Окей, а якщо про ринок казати, ось зараз був складний період, зараз ринок потрошки відновлюється, і на українському ринку це, я думаю, не дуже сильно відчувається, але в цілому ти все одно знайшла собі роботу. Наскільки складно це було зараз зробити?
Ну, я роботу шукала десь більше двох місяців, саме в активному пошуці, типу.
І от я почала активно шукати роботу, коли ми, ну, типу, приєдналась до нетворка твого. Ну, складно, морально складно. Типу, про це ніхто, ніхто майже не говорить, але, але е, всі ми люди, і ми стикаємося з моральними перешкодами також, е, особливо там, коли ти бачиш, що от, е, в соціальних мережах там у всіх виходить, але є інша сторона, і не варто все одно здаватися. Мені допомогло те, що я, напевно, вибудувала якусь системність у пошуках роботи. Я не зупинялась її шукати, але на шляху того, як я її шукала, то я вибудовувала от цілі, які ми робили типу на тиждень. Я потроху систематизувала цей процес так, щоб мені було легше. Типу, розписувала питання, які можуть мені задавати ейч ар, які можуть бути на технічному інтерв'ю там. В наступний тиждень я щось доробила в портфоліо. Тобто це такий був постійний процес. І ще я вела, типу, в Notion вакансії і відгуки, фідбеки ейч ар або там дизайнерів на твої роботи, або тестові, або просто, типу, на якийсь етап твого там хайринг процесу. І це допомагає, тому що ти бачиш от фідбек, і ти можеш зробити певні висновки, типу, як робити потім не варто.
Слухай, кайф, блін, мені дуже це подобається. Я тебе в цілому запросив на інтерв'ю, тому що ти доєдналася до клубу потужності, який я запустив, і він знаходиться зараз в тестовому та закритому форматі лише там між нами. І ти написала повідомлення про те, що знайшла цю роботу, і захотілося ось поспілкуватися, запитати. А, блін, дуже круто, що в тебе вибудувалася якась системність цього, що в тебе ну, такий дуже якийсь прагматичний, логічний підхід е, був до пошуку. Тобто це ти не рандомно це робила, як зараз, да, зачастіше, типу, там, новачки, ось вони як роблять, закидають всі підряд ось ці, типу, сі ві, нічого не аналізують і просто флудять. А в тебе був якийсь логічний, логічна цепочка з цього.
На різні вакансії я могла, типу, трошки змінити резюме в залежності від їхніх е, очікувань. Ну, не в тому плані, що повністю переробити, але е, конкретно виділяти якісь е, певні мої е, обов'язки на роботі, на тому чи іншому місці, щоб е, підкреслити їм, що от я їм потрібна. І це нормально, це, це всі, ну, це всі так роблять. Просто я колись ну, типу, не знала про це, коли шукала роботу ще там, е, ну, півроку тому, не в активному пошуці.
Кльово, тобто в тебе є там якісь свої лайфхаки, те, що ти надивилася і те, що працює. І наскільки я знаю, в тебе без англійської мови. Тобто ти працюєш дійсно на локальному, на українському ринку, по суті.
Ну, я працюю, це український стартап, але я працюю на глобал версію.
Угу. Ну, я маю на увазі, що продукт будується не, укра... не на українському ринку, а він будується типу на інший ринок, але в цілому українською командою і українським ось цим аутсорсом, до якого ти належиш.
Так, так.
Клас.
Тепер цікаве питання стосовно зарплатні. Можеш сказати якийсь range, чи те, що тобі зручно, ось де знаходиться воно? Ось тисяча, або дві, типу там три і так далі.
Ну, блін, я, я не знаю. Мені просто, знаєш, що, типу, не дуже комфортно говорити про такі речі на велику публіку.
Просто в цілому хочеться показати хоч якийсь рівень, тому що, знаєш, я чому хочу про це сказати для інших людей, тому що ви не бачите по ринок там двісті-триста доларів дизайнерів, да, які там по п'ять років сидять в професії, і вони думають, що все настільки погано, що немає ніяких можливостей, і тобі лише потрібно англійську вчити, і то навіть з англійської ти зможеш там заробляти собі там вісімсот доларів. Ось сьогодні такі страшні е, страшилки типу ходять, байки. І хочеться це трошки розбивати і показувати людям, що можна.
Ну, це неправда. Ну, дизайнер не має заробляти там від ста до... Ну, ці твої огляди на зарплати, це взагалі повний треш. Від ста до навіть, ну, сімсот доларів – це дуже мало. Я вважаю, на, навіть на початкових етапах нормально, коли джуну платять від там вісімсот, тисячі доларів і, і так далі. Ну, це, це нормально зовсім. А те, що там на Work точка ю а або на інших якихось робота точка ю а вакансії з'являються, це просто е, на них подаються вже люди, які, ну, мені здається, отчаяні. Ну, типу, я по-іншому не можу сказати. Ну, бо, бо ти настільки довго вже шукаєш роботу, що не бачиш ніякого сенсу, і це, це дуже б'є по твоєму, якби, моральному стану.
Да, розумію. Я дуже радий, що в тебе вийшло це зробити, і що тобі воно не било дуже сильно по моральному стану. Але в мене є інше питання цікаве. Скажи мені, а яка була твоя перша зарплатня в дизайні? З чого ти починала?
Ну, я робила проекти, типу, окремі. Е, через те, що я робила, ну, там, наприклад, мобільний застосунок, через те, що у мене було мало досвіду, я його довго робила. У мене за місяць могло бути там, ну, шість тисяч гривень. Ну, ну це, це, типу, дуже мало. Але мені здається, що всі через це проходять. Бо інакше ніяк.
Да. Я і частково погоджуюся з тобою, частково ні. Типу, просто є шорткати якісь, які можна там використовувати на початках, але в цілому по-різному буває. В мене також там на початках ось я викладав в інсту, що дві з половиною тисячі гривень я заробляв, і це на той курс було там менше сотні доларів.
Ну, розумієш, мені ніхто не допомагав, в мене не було ментора. Це важливо, коли в тебе є ментор і він тобі допомагає не лише в тому, як, ну, типу, там в фігмі ти вчиш функціонал а, і інтерфейс, а взагалі направляє тебе в тому плані, от що мені ще допомогло в пошуку роботи, я стала впевненішою в собі, а, ну, типу, повірте, це ейч ар-ами і іншими членами команди на різних інтерв'ю це дуже читається. І Тому якщо б у мене була людина, яка б мені допомагала в, в цьому процесі, можливо, я би швидше знайшла роботу і з вищою зарплатнею. Але оскільки ти, типу, всі ці шишки сам набиваєш, то, ну, звичайно, це складніше набагато.
Да, погоджуюся з тобою. А тепер інше питання. Що тобі найбільше подобається у сфері? Ти кайфуєш від дизайну?
Як же я не кайфувати? Ну, для мене дизайн – це не лише, знаєш, типу, гарна картинка. Для мене це от, е, ну, може звучати гіперболізовано, але дизайн змінює світ. І я вважаю, що продукти, над якими я працюю, можуть змінити для когось там їхнє бачення, е, спростити їхнє життя і так далі. Ну, тобто це про взаємодію людини з інтерфейсом і розв'язанням її проблем в подальшому.
Цікаво. І це тебе, типу, драйвить. Ти розумієш, що ти, ти розумієш якийсь outcome, да? Типу, що є в кінці цього продукту, яким ти займалася і що ти з ним робила.
Да, мені не лише подобається, типу, робити інтерфейси, там, візуальний дизайн. Мені подобається розбиратися в тому, чому от користувач так думає, чому він так діє і так далі. Ну, тобто проводити research.
Як вважаєш, чи є креативність у твоїй професії, у твоїй зайнятості?
Частина є, звичайно, тому що ти створюєш щось нове, але в більшості випадків це про якусь більшу системність, тому що е, всі продукти, вони є вже певні паттерни, за якими ми виконуємо якісь дії, е, які нам е, пишуть великі якісь застосунки там або продукти. І от ми ними користуємося. Тобто е, креативність, звичайно, є якась частина, але не знаю, важко відповісти на це питання. Я вважаю, що вісімдесят на двадцять більше.
двадцять креативність.
двадцять креативність, да.
Окей, тобто це більше про системність та структури.
Ну, ти ж не приходиш там на роботу, не сидиш, малюєш, у тебе там є натхнення, нема, нікому не цікаво. <laughs> Це, і ти просто дивишся на інші продукти, як вони подають ідеї, як вони там впорядковують контент, що завгодно, якісь блоки розставляють і так далі. Потім ти вже приймаєш якісь певні рішення. І, звичайно, на користувачів дивишся, як вони взаємодіють з ним.
Кльово, дякую. Тобі подобаються користувачі і робити для них.
Да. Я люблю користувачів.
Клас.
Я тебе запитав про те, яка була твоя перша зарплатня, типу, з чого ти починала. Ми там розібралися, да, що це був веб-дизайн, ти пройшла якесь навчання з вебу, і, в принципі, старт в інтерфейсі та в цифрові продукти в тебе був там. А, а тепер, ну, я подумав, що, можливо, комусь цікаво дізнатися, що в тебе було до. Чим ти взагалі до дизайну займалася? Чи був в тебе якийсь напрям, там, не знаю, консультантка? Що ти робила, Марія?
Слухай, я ем, працювала офіціанткою з шістнадцяти років. Тобто я поєднувала школу, е, яка, до речі, була шість днів на тиждень, і, типу, після, після школи, а на вихідних, типу, весь день я ходила на роботу. І я працювала іноді по вісімнадцять годин. Ну, це був просто на треш. <laughs> І <clears throat> тому я така стресостійка, скажімо так, бо е, хто працював е, в сфері обслуговування, він зрозуміє. Це дуже складно. Іноді бувають просто нестерпні люди, і ти все одно маєш їм посміхатися в обличчя. І... Ну, коротше, ну це такий був важкий період в моєму житті. Але я дуже м- рада, що так от склалося. Іноді потрібно через це пройти, щоб прийти до чогось кращого.
Я згоден з тобою. Дякую. Мені цікаво останнє, а точніше для людей, можливо, які будуть це дивитися. У мене маленька, типу, але лампова своя аудиторія людей в діджиталі, які це дивляться. Їх не так багато, але частина ж з них новачки, які приходять. І їм цікаво, я думаю, буде почути поради від тебе, коли здається, що все руйнується навколо, все погано, тому що дуже багато тих новачків, в яких все типу погано, да? Але тут є я, який розповідає про іншу сторону ринку, і я ось показую людей, показую тебе, показую, ось дивіться, Марія. Що ти можеш сказати, які поради дати від себе для тих, хто ось боїться та входить?
Знаєш, я нещодавно змінила свій підхід до життя, варто на нього споглядати так, наче це просто гра. Ну, що може трапитись, якщо ти не ввійдеш, і якщо, якщо ти справді спробуєш, то у тебе життя може змінитися на триста шістдесят. Ну, ніхто не каже, що буде легко. Там з твоєю підтримкою твої учні і, ну, вони можуть досягти успіху, тому що, ну, з ментором це завжди, типу, легше, і це економить, повірте, дуже велику кількість вашого часу. Мені допомагала в цьому системність, і я ніколи не здавалася. Навіть мені коли здавалося, що от я ніколи не знайду роботу там нормальну, чи я ніколи не знайду проект, я все одно робила через не хочу іноді. Е, ну, тому що для мене це було важливо. В глибині своєї душі я знала, що в мене вийде. І, і у всіх, хто справді, я, я вважаю, займається справою і не покладає рук, у всіх виходить. Це про системність. Ти можеш потрошку йти до цього, але якщо ти кожного дня будеш робити якийсь маленький крок, то рано чи пізно, ну, ти, типу, це тебе наздожене, мені здається.
Сто відсотків. Сто відсотків. Дякую тобі дуже <laughs> за твій час, за все інше. Ти крутишка. Я тобі бажаю успіхів та розвитку професійного у дизайні, щоб в тебе там, не знаю, щоб ти Apple побудувала. Знаєш, як кажуть, типу, такими словами, зробіть мені як в Apple. Сайт, ось зроби свій Apple, Марійка, щоб ми такі подивилися і ого, оце типу чувішка. Крута.
Mm, було б непогано, да. Свій Apple.
<laughs>